Це вже другий тренажер. Перший ми передали на початку цього року. Також повітряне командування «Захід». На жаль, не можемо розказати, де він знаходиться. Це в рамках нашого проекту SKY, який ми спільно з військовою адміністрацією, з повітряним командуванням «Захід» реалізовуємо ще з минулого року. Вже скоро буде рік, як цей проект у нас в реалізації. І це наступний етап. Так? Тобто ми також долучаємося до закупівлі необхідних засобів і технологій для того, щоб особовий склад повітряного командування «Захід», військових частин, які входять в це командування, мали можливість тренуватися і якісно виконувати свою роботу.
Ці тренажери нам надають можливість навчати особовий склад і підтримувати їхню навченість для того, щоб вони максимально змогли виконати свої завдання.
Я задоволений головним аспектом. Люди вчаться рухатись, наводитись і вести бойову стрільбу з цим комплексом. 21 раз повтори, запам'ятаєш. Люди вивчають на всіх аспектах цей комплекс і покращують свою бойову здатність.
Величезне дякую IT-кластеру за те, що вони професійно допомагають професіоналам і воїнам робити свою справу і разом йти до перемоги.